Інформаційні підсумки четверга, двадцять третього листопада, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Укомплектовані усім необхідним. Міський голова передав військовим ще шість квадрокоптерів. Математичний квест. Учнів Хмельницького ліцею номер два перевіряли на знання точних наук. Спогади очевидців. Учасники Революції Гідності розповіли дітям про події десятирічної давнини. Сьогодні у Хмельницькому в останню путь провели героя Богдана Мельника. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. Після закінчення школи здобув спеціальність електромеханіка. Вперше був мобілізований у дві тисячі чотирнадцятому році, став на захист України і після повномасштабного вторгнення. Загинув військовий сімнадцятого листопада під час виконання бойового завдання на Херсонському напрямку. У нього залишилися батьки, брат, дружина та двоє малолітніх дітей. Поховали Богдана Мельника на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Герою назавжди тридцять один рік.
Я достеменно знаю, що вони дуже трепетно чекали народження другої дитини, тому що пані Оля зараз знаходиться в декретній відпустці по догляду за дитиною. Знаю, що він дуже порядний, знаю, що він брав велику відповідальність на себе і його поважали побратими. З сім'ї він був дуже порядочним сім'янином. Це був його дуже героїчний поступок, тому що він йшов заради того, щоб його діти жили в нашій незалежній державі, і щоб російського кірзака тут у нас не було геть близько.
Це була наша гордість. Ми гордилися ним, і, е, і діти його гордилися. Його дочка, ніяк його не називала, тільки мій папуля. І ми надіємося, що Господь його прийме в своє Царство Небесне, і він ангелом буде нашим охоронцем і надалі.
Мама родила прекрасного сина. Хай Богдан з Богом спочиває, він оставив двоє дітей. Царство йому небесне, з Богом хай спочиває, хай йому буде земля пухом. Дякую, що мама виростила такого захисника батьківщини.
Шість безпілотних літальних апаратів сьогодні передав військовослужбовцям Хмельницький міський голова. Це квадрокоптери марки Autel Evo Max чотири Т. Вони укомплектовані пунктом управління, додатковою батареєю, тепловізором та іншим необхідним обладнанням. Загальна вартість дронів понад півтора мільйона гривень.
Це хороші якісні Б П Л А, якими користуються наші сили оборони. Бюджетна закупівля – це кошти міського бюджету. Традиційно дякую нашим платникам податків за ефективне наповнення дохідної частини бюджету і за те, що даєте нам можливість допомагати силам оборони. Загальна вартість шести квадрокоптерів понад півтора мільйона гривень. В процесі закупівлі ми мали дуже непогану економію, яку в подальшому так само спрямовуємо на подальші придбання. Фактично щодня зараз ми передаємо якісь засоби, обладнання, виділяємо кошти на ремонти військової техніки, автомобільної техніки, покращення матеріально-технічної бази, купуємо спеціальний одяг, взуття і так далі. Робимо все, аби працювати дійсно за принципом все для фронту, все для перемоги. І е, в найближчі дні так само далі будемо передавати і обладнання, і ті всі необхідні речі, які допомагають нашим військовим нищити ворога і які рятують життя нашим військовим. Тому працюємо далі.
Ще шість родин військовополонених мешканців громади отримають грошову допомогу у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету. Виплату матеріальної допомоги передбачили і для інших категорій громадян. Також під час виконкому погодили отримання гуманітарної допомоги, а саме двох генераторів від ю ес ей ай ді. Загалом розглянули сто п'ять питань порядку денного. Детальніше про все Ірина Муляр.
шістдесят два військовослужбовці, які здобувають вищу освіту за контрактом у вишах Хмельницького, отримують компенсацію у розмірі п'ятдесят відсотків від вартості навчання. Це рішення підтримали на засіданні виконавчого комітету. Також погодили виплату п'ятдесят тисяч гривень для шести родин військовополонених. Від початку року таку грошову допомогу вже отримали шістдесят дві родини. Передбачили виплату коштів і для інших категорій громадян.
сто сорок одна дитина-сирота або дитина, позбавлена батьківського піклування, отримує так звані кишенькові виплати, по суті, матеріальну допомогу. Крім того, сто мешканців міста, а це родини загиблих, це військ-, наші поранені військові, це дітки на лікування, отримують матеріальну допомогу на п'ятсот вісімдесят тисяч гривень.
Також отримують матеріальну допомогу кілька десятків власників домогосподарств, які постраждали від ворожих терористичних атак. А ще на засіданні виконавчого комітету погодили акти інвентаризації земельних ділянок. Це дозволить поповнити бюджет громади.
Сьогодні мова про три мільйони чотириста тисяч гривень, які ми до кінця року додатково отримуємо. Ну, а з початку року вже нарахованих коштів маємо два мільйони сто тисяч гривень. Тобто фактично п'ять з половиною мільйонів гривень плануємо додатково до бюджету отримати.
Погодили на засіданні виконавчого комітету й отримання гуманітарної допомоги, а саме двох генераторів потужністю сімдесят кіловат та вартістю понад два з половиною мільйони гривень. Загалом під час виконкому розглянули сто п'ять питань порядку денного.
Ми врегулювали низку питань, пов'язаних з орендою і використанням комунального майна, з питаннями громадського транспорту, соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, ну і всіх тих галузей, за які ми безпосередньо відповідаємо. Всі рішення ухвалені, працюємо далі.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
тисяча двісті хмельничан звернулися до Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області, аби отримати дозвіл на зброю. І це тільки за п'ять місяців. Нагадаємо, у червні цього року в Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Створили його для того, аби спростити механізм її реєстрації та обліку.
Насамперед відцифровується зброя для того, щоб було видно її повністю історію від створення до передачі від власника до власника законним шляхом. Для того, щоб отримати перелік документів, які потрібно для отримання дозволу на придбання зброї, ви можете звернутися за нашим телефоном, а саме шістдесят дев'ять двадцять три дев'яносто чотири. З вісімнадцяти років можна отримати дозвіл на придбання холодної, вихолощеної, пневматичної, а також дозвіл на придбання, зберігання та носіння газових пістолетів. Для так званих пристроїв, спецзасобів з двадцятиоднорічного віку, також мисливська гладкоствольна з двадцяти одного року. З двадцяти п'яти років можна отримати дозвіл на придбання мисливської нарізної зброї.
Військовослужбовці, волонтери та представники влади, які були учасниками Революції Гідності, напередодні зустрілися з лідерами учнівського самоврядування. Вони поділилися із молоддю спогадами про події десятирічної давнини. Також під час заходу віддали шану тим українцям та хмельничанам, які стали героями Небесної Сотні. Подробиці далі у сюжеті.
Військовослужбовець Олександр Маковей ділиться спогадами про події десятирічної давнини. Хмельничанин вирушив до Києва на Майдан Незалежності після побиття беркутівцями студентів.
Я зрозумів, що ну, молодь потрібно, молоді потрібно допомагати, показати їм підтримку. Я поїхав в Київ і так як я а, був до цього готовий, я виконував там спеціальні завдання.
Про ті події Олександр Маковей розповідає лідерам учнівського самоврядування. У монотеатрі «Кут» для них влаштували зустріч із хмельничанами, які були учасниками Революції Гідності. Під час заходу хвилиною мовчання віддали шану героям Небесної Сотні.
Коли я зайшла в зал, я одразу звернула увагу на світлини. Світлини, я думаю, ви теж їх бачите. Це фотографії з Хмельницької області тих людей, які за цей період боротьби віддали життя, щоб ми з вами мали можливість бути тут, розмовляти своєю мовою рідною. Це люди, які є частинкою нашої історії.
Події Революції Гідності об'єднали людей різного віку та різних професій, які стали єдиним цілим у боротьбі за свободу.
Мої е, послуги як медика, вони були потрібні, по суті, тільки вже останні оці найгарячіші криваві дні. Було жорстоке побиття в Маріїнському палаці, і коли це показали по телебаченню, ми з колегами вирішили, що медики там потрібні. І якщо ми би не вийшли на Майдан, то ми б зараз вже досі за десять років, аж не віриться, що це вже десять років пройшло, але ми б вже жили, по суті, в Росії.
Учасники заходу говорять, Революція Гідності стала переломним моментом в історії незалежної держави і зробила українську націю ще сильнішою.
То це існувала досить інша, я б назвав пострадянський така пострадянська Україна, яка носила всі ознаки незалежної держави, але по своїй суті вона не зовсім була незалежною такою, як є сьогодні. Тому е, за десять років, що б там не говорили, ми зробили величезний крок вперед. Тобто ментально ми стали іншою нацією.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Школярів перевірили на знання точних наук. Для учнів ліцею номер два Хмельницької міської ради підготували математичний квест «Марафон перемоги». Під час гри розв'язували задачі з алгебри та геометрії. Участь взяли шістнадцять учнів середніх та старших класів, серед них вимушені переселенці. Влаштували квест працівники школи аналітики, Центру досліджень та консультацій. Його мета – сприяти засвоєнню точних наук школярами через гру та об'єднати дітей в спілкуванні. Організовують подібні заходи з квітня цього року. Продовжить Ірина Кондратюк.
Анастасія Чорна – одинадцятикласниця ліцею номер два Хмельницької міської ради. Вже наступного року вона складатиме національний мультипредметний тест з математики. Дівчина розповіла, навчається на відмінно, однак такі предмети, як алгебра та геометрія, не завжди їй даються легко.
Мені краще даються гуманітарні науки, але з математикою все доволі непогано. Мені подобається тема похідної, функції в цілому, геометрія трошки менше.
А ось дев'ятикласниця Олександра Вишневська каже, віднедавна дуже полюбила математику, тож легко розв'язує шкільні задачі.
Я справді почала її розуміти, я слухаю, мені цікаво, і це доставляє мені задоволення. Мені подобаються функції, мені подобаються рівняння, мені подобається креслити різні фігури з геометрії, мені подобається графіки функцій.
Аби перевірити свої знання з точних наук, школярки взяли участь у математичному квесті «Марафон перемоги». Під час гри учні в командах розв'язували задачі з алгебри та геометрії.
Цікаво тим, що це саме квест, поки дитина не розв'яже один, одне завдання, вони мусять допомагати один одному, щоб відкрити ключиком наступне завдання. Саме тому це називається квестом. Ну і, звичайно, буде переможники, команда лідерів, яка справиться найшвидше по часу.
Загалом участь у квесті взяли шістнадцять учнів середніх та старших класів, серед них вимушені переселенці. У школі розповіли, залучили до квесту дітей із різним рівнем знань.
Ті, які знають її на відмінно, вже зацікавлені в вивченні математики. А ось тих, яких треба ще трошки спонукати, ми вирішили задіяти їх в цей квест. І я думаю, що після цього квесту навіть ті, які, ну, так скажемо, не дуже полюбляли математику, змінять відношення до неї.
Влаштували квест працівники школи аналітики, Центру досліджень та консультацій. Його мета – сприяти засвоєнню точних наук школярами через гру та об'єднати дітей в спілкуванні.
Така дисципліна, як математика, алгебра, геометрія, надзвичайно важлива в школі, і всі ж не дуже хочуть, ви ж знаєте, як учні, вчити її, вивчати формули, це нудно і, і нецікаво. То ми вирішили об'єднати цікавий напрямок і такий важливий для життя, для, взагалі для шкільного предмета, як алгебра, геометрія.
Подібні заходи для школярів навчальних закладів громади організовують з квітня цього року. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
У Хмельницькому стартував спортивний фестиваль «Junior Sport Day». Організовують його у школах для учнів четвертих класів. Працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання влаштовують для дітей спортивні естафети, під час яких знайомлять з олімпійськими видами спорту. Триватиме Junior Sport Day до дванадцятого січня. Олександра Семенюк знає більше.
Із руханки розпочинається черговий захід у рамках спортивного фестивалю «Junior Sport Day». Нині працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання завітали до початкової школи номер п'ять.
Ми проводимо спортивний захід Junior Sport Day для того, щоб ознайомити дітей з олімпійськими видами спор-, видами спорту, а також пропагувати та популяризувати здоровий спосіб життя. Ми плануємо поїхати в кожну школу та ознайомити дітей.
Для школярів підготували п'ять естафет – це «Бери морозиво», конвеєр з фітболом, намисто, метання спису та біг з бар'єрами.
Звертаємо увагу для, на дотримання правил.
Дуже часто діти не чують, не слухають і не, ну, не можуть зрозуміти. Намагаємося їх спинити, розказати, показати, розказати, які можуть бути помилки, і коли вони при самих е, змаганнях враховуються. Бо от була у нас тільки що ситуація, що питаються, а чому дали два бали тій команді, а вони не виграли. Е, щоб змотивувати дітей, ми їм кажемо, що вони були наполегливі, вони йшли до своєї мети, вони не опустили рук. Це дуже важливо для дітей.
Щовесни у Хмельницькому проводять Олімпійські дитячі ігри для учнів п'ятих та шостих класів. Нині ж для четвертокласників вирішили організувати такий захід, аби вони підготувались до наступних змагань.
Мені сподобалась почесана остання естафета, вона так «Змійка» називається. Ми по правилам грали е, і що можна перебігати.
Всі бігали, там було дуже класно. Всі не сперечалися, хто виграв. Я люблю рухатись, стрибати, бігати. Ну, так то я енергійний.
Ми з дітьми зараз дуже взаємодіємо, вони дуже задоволені, вони нас мотивують проводити такі заходи. Також ми хочемо і надалі провести, ми плануємо навіть по садках організувати такий цікавий захід. Діти задоволені, ми задоволені, вони нас мотивують, ми їх мотивуємо, і це дуже важливо.
Надалі Junior Sport Day завітає до ліцею номер два. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитеся. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.